Маємо в наявності унікальний тример. Це міні-тример, ось такий дорожній, маленький. Подивіться, який він цікавий. По-перше, що тут дуже, бачите, вузький зріз, тут 30 мм, тому дуже добре буде проробляти зону вусів, контури рівні зробити. Також із переваг, те, що тут, бачите, в комплекті буде звичайна батарейка 2А. Ну, в комплект вона не входить, але, в принципі, вона є в кожному кроці, тобто її можна знайти. Також в комплекті буде ось така регулювальна насадка для стрижки бороди і дві фіксовані ось такі. Мастило, щітка теж є в комплекті. Унікальний пристрій, тобто можна зручно взяти його в дорогу з собою, маленький, зручний. Це для бороди, для догляду за бородою, для підстригання, ось і для контурів. Ціна 499 гривень, міні-тример Kemei. Хороше фабричне виробництво. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, замовляйте. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua. Замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Відправляємо швидко, вчасно, тому, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці з вами.